Привіт, друзі! Оладки з яйцем та зеленню, незважаючи на свою простоту, виходять дуже смачними. Цей рецепт я рекомендую всім, хто любить закусочні несолодкі оладки. Для приготування оладків мені потрібен кефір, який має бути кімнатної температури. Додаю сіль, сметану, додаю яйця, які мають бути кімнатної температури. Всі інгредієнти добре перемішую. Варені яйця нарізаю дрібними кубиками і додаю до тіста. Додаю нарізаний болгарський перець та мілко подрібнену зелень. Всі інгредієнти добре перемішую ще раз. Додаю просіяне борошно разом з розпушувачем. Всі інгредієнти я добре перемішала до утворення густого тіста. На розігріту сковорідку з рослинною олією столовою ложкою викладаю тісто. Оладки обсмажую з двох боків до золотистої скоринки на невеликому вогні. Оладки виходять рум'яними зовні та дуже м'якими всередині. Друзі, ставте лайк, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!